Ну що ж, у мене вже є одна оригінальна ідея. Як щодо фонтану зі Skittles? Поїхали! Нічого собі, який шеф придумкуватий. Ну, ви даєте. Прямо зараз на ваших очах цей фонтан наповниться цукерками. А це означає, що він стане райдужним і дуже солодким. Мені залишається тільки розтопити цукерки за допомогою цих суперпотужних пальників. Ви тільки подивіться, яка краса! Вуаля, мадам! Бабулі терміново потрібна така штучка. Де вона там вмикається? О, як добре. Мамочки, пробачте, шеф, вам так личить цей ковпак. Ну, дякую, бабуля. Ось це я дала жару. Ну що, час розтопити мій шоколад, а то внучка зовсім голодна. А я думаю, що фонтан із жуйки набагато крутіший, ніж із шоколаду. Таку смакоту маля точно не пробувала. Зачекайте, а це що за хуба-буба? З гострим перцем? Цікаво, а це небезпечно? Ну, не спробую, не дізнаюсь. Так, наче нічого. Ой, як же гостро. О, оце було потужно. Ого, я розтопила жуйку у фонтані. Круто, так? Ну що, лапочка, все готово. Нічого собі. Ну ви даєте. Нарешті я зможу спробувати свій пончик із шоколадом. Ой, як же апетитно виглядає. Ух ти! Схоже, це зовсім не шоколад, а жуйка. Прикольно. Надую я бульбашку. Хе-хе, як забавно. А вже це точно шоколадний фонтан. Зараз занурю в нього пончик і спробую. Так, це дуже смачно, мені подобається. Ну а тепер мені не терпиться занурити пончик в цей райдужний фонтан. Як же гарно він переливається. Ого, за смаком нагадує Skittles. Це мої самі улюблені цукерки. Я хочу ще. Буду пити прямо з фонтану за допомогою трубочки. Неймовірно смачно. І так перемагає шеф. Так, мерсі боку. Ой, мій ковпак, він зіпсований. Ах, бабуся. Ой, як ніяково вийшло.
А тепер я хочу смачну піцу. О, без проблем. Так, буде зроблено. Піцу, так? О, придумала. Можна підсмажити тісто у вафельниці. Додам кетчупу, побільше салямі та сиру. І у мене вийде неймовірно смачна міні-піца. Правда геніально? Я покладу в піцу більше брокколі, щоб це було не лише смачно, але ще й дуже корисно. Дивіться, яка краса у бабусі виходить. Зверху треба все посипати тертим сиром. Так, терки у мене нема, проте є чудова гостра щелепа. Я завжди розколюю неї горішки, а значить, і натертий сир зможу. Ох, ну як же чудово у мене виходить. Все готово і щелепа на місці. Залишилось тільки запекти піцу і трохи зачекати, поки вона підрум'яниться. Відправляємо в духовку і виставляємо таймер. Щоб приготувати розкішну піцу, я замовляю пепероні прямо з Італії. Ну а решта справа майстерності. Ей я! Браво, шеф! Ви не перестаєте нас дивувати. Ой, моя вафля не згоріла? Фух, пронесло. Вчасно згадала про неї. Тепер перекладаємо, а яка гаряча, на тарілку і прикрашаємо її соусами. Нехай це буде гірчиця та кетчуп. Ось так готово. Клас. Так, на свою піцу я ладний дивитися вічно. О, святі пепероні! Ой-ой. Як гадаєш, він в порядку? Я не знаю. Шеф, ви як? Мамо мія, який жах! Ви скоро? Я дуже зголодніла. Ой, шеф, який ви смішний. Смачного, дорогенька. Так, подивимось, що тут у нас. Як цікаво. А це точно піца від шефа? Мені зовсім її не хочеться. А от піцу від бабусі я спробую із задоволенням. Ой, тільки не кажіть, що там є броколі. Ай, ну і гидота, я таки не їм. Піца від сестрички пахне непогано. Думаю, там нема броколі. Вау, як здорово тягнеться сир. Мені подобається. Ну що, перемагає сестричка. Правда? Ой, як здорово! Дякую.
Приготуйте мені, будь ласка, панкейки. О, ну в цьому я майстер. У мене навіть борошно завжди під рукою. Щоб приготувати чудове тісто, нам знадобиться 400 грам борошна, яйце і трохи свіжого молока. Тепер треба ретельно його перемішати, щоб не залишилось грудочок. Ну а потім можна перейти до приготування. Я зроблю панкейки у формі ведмедиків. А ще додам до них шоколадну начинку. Ну, яка краса виходить! Упевнена, онучка буде в захваті від такого частування. А щоб намалювати носик, я візьму вершки і обов'язково додам свіжі ягоди. Ох, бабуся, це несерйозно. Зараз із тіста для панкейків можна намалювати що завгодно, навіть цілий бургер. Щоб перемогти в challenge, потрібно виявити більше фантазії. Моєму бургеру не вистачає тільки кетчупа, а точніше полуничного сиропу. Перфекто, як і завжди. А, мамочки, як цю штуку вимкнути? Онучко, завжди, давай я тобі допоможу. От, готово. Ох, бабуся, що б я без тебе робила? Ось, візьми в мене готове тісто, поділюсь. Велике дякую, бабуся. Я зроблю з цих панкейків смішного єдинорога. Додам більше цукерок та морозива. Ну і нарешті пишну гриву я зроблю із вершків і кольорової посипки. Готово. Заціни, сестричка. Вау, як чудово! Оце ви постарались. І так, я хочу почати дегустацію з єдинорога. Виглядає він дуже апетитно. А от на смак мені не подобається. Ой, які милі ведмедики. Не сумніваюся, що їх готувала бабуся. Які вони смачні. Клас, я у повному захваті. Так, просто пальчики оближеш. Ну що ж, залишилось тільки спробувати бургер від шефа. Це і правда панкейки. Прикольно. В цьому раунді перемагає бабуся. Ой, правда. Дякую, моя хороша. Що ти хочеш, Люба? Приготуйте мені, будь ласка, тортик.
Та без питань. Приготувати ваше замовлення не складе труднощів для такого професіонала, як я. Беремо круглу форму та вирізаємо середину. У нас виходить три шари, кожен з яких потрібно добре промазати смачним кремом. Перший корж готовий, можна приступати до другого. Ну а тепер до третього. Мама мія, яка краса! Розмазуємо крем, вирівнюємо його, ну а потім додаємо мед. Так, бабуся, поступіться медом. Ні за що. Мені він теж потрібний. Я перша його взяла. Не хочеш віддавати по-хорошому? Тоді отримуй мій коронний прийом. А, мамочки, заберіть це негайно. А я попереджала. Де там моя щелепа? Вона мені ще знадобиться. Готово. Ну все, час за роботу. Заливаємо мед у центр торта. Яка краса! Тепер беремо крем і починаємо ним прикрашати наш чудовий тортик. Ну а зверху я прикрашу все мармеладками. Упевнена, моїй онучці сподобається. Вона в мене ще та ласуня. Та хіба це смачно? Набагато краще взяти хуба-бубу. Ой, мені не вдається відкрити банку. Може, зубами? Ну давай. Ні? Ну нічого, в мене є пила. Побережись. Стій, Люба, не треба. Зараз бабуся все відкриє. Готово. Дякую, бабуль. Ти просто супер. Ну а як по мені, жуйка набагато смачніша за мед. Та й ще й з полуничним смаком. Я просто не можу втриматись і не спробувати її сама. А які з неї класні бульбашки виходять. Здорово! Ну а зовні я прикрашу свій торт також за допомогою хуба-буби. Розматуємо стрічки і прикріпляємо ось так. Краса! Такому я навчилась у матусі. Ну а зверху я прикріплю логотип, і у мене вийде мега крутий торт у вигляді жуйки. Згодна, замість меду краще взяти щось інше. Я обираю сироп Skittles. Всі діти його просто обожнюють, а значить, перемога буде за мною. А з цукерок я зроблю різнокольоровий декор і прикрашу торт по колу. Як вам моя етикетка? До речі, вона їстівна. Все готово. Бон апеті! Ура! Скільки тут смачненького! Я така голодна. О, тут написано Skittles. Нічого собі. Яка приголомшлива начинка. Отак, це нереально смачно. Просто пальчики оближеш. А цей торт схожий від бабусі. Я впізнаю її мармеладки. Цікава начинка. Це що, мед? Прикольно.
Мені подобається. Тепер треба куснути мармеладку. Клас! Ну а тепер спробуємо торт у вигляді хуба-буби. Вау! Невже всередині жуйка? Як же круто! Дивіться, зараз я надую кулю. Клас! Це не тільки смачно, але й весело. Перемогла сестричка. Я? Ура! Дякую! Яка ти молодець, вітаю! Що ж далі? Ми чекаємо на нове завдання. Приготуйте мені, будь ласка, пряниковий будиночок. Що? Будинок із пряників? Це взагалі як? Ой, із задоволенням. Бабуся їх просто обожнює. О, ну це за адресою. В мене для цього є спеціальна зброя. Це самий гострий ніж у світі. З його допомогою я виріжу ідеальні форми для мого майбутнього будинку. Викладаємо всі деталі на лист, а потім відправляємо до духовки, щоб вони спеклись. Бабуся, що це у вас? Ой, ледве донесла. Я зібрала самі свіжі овочі для своєї онучки. Адже я сама їх вирощувала. Солодке – це не корисно. Набагато краще збудувати будинок з овочів. Візьмемо творожний сир і спеціальною ложечкою будемо викладати його на тарілку. А потім обережно розмазувати. От чудово! Тепер можна викладувати моркву та огірок. Я закріплю всі деталі сиром, виходить гарно та міцно. І про брокколі також не забула. Ідеально. Навіщо паритись, якщо можна взяти готове печиво? Його не треба не різати, не випікати, просто вмочити в нутеллу і склеїти на тарілці. Так, залишився дах. Тримається? Ай да я. А прикрашує свій будинок маршмеллоу. Йохо, як мило. О, зовсім забула його підсмажити. Вау, який потужний пальник! Прикольно, але треба бути обережною. Ой-ой-ой, здається, я переборщила. Мій будинок горить! Який жах! Шеф не допустить пожежі на кухні. Пожежна машина вже їде. А на допомогу я відправлю вам вершки. Вперед та швидше. Який жах! Що ж робити? Ого, це вершки? Сподіваюсь, вони допоможуть. Фух, дякую. Пожежа ліквідована. Дякую, шеф. Ой, боже мій. У шефа завжди все під контролем. Ну що, час помістити мій пряниковий будинок на платформу і змастити його кремом. Ви тільки подивіться, яка краса виходить. Бракує тільки цукерок та льодяників. Браво, бравісімо! А ось і труба.
Ох, і настрій одразу новорічний. От і все, ми готові, маленька. Нічого собі. Вау! А це що таке? Схоже, у цьому будинку вцілів тільки ведмедик. Ну, його я і з'їм. Ні, це нікуди не годиться. Ой, а бабуся зробила будиночок з овочів. Звичайно, це набагато краще, ніж у сестри, і пахне начебто непогано, але на смак огидно. А ось цей будиночок саме такий, як я й намалювала. І навіть краще. Скільки тут цукерок. Мабуть, спробую ці пряникові дверцята. Ой, які вони смачні. Тут ще й льодяник є. Я в захваті. Однозначно перемагає шеф. Повний ульот. Вона сказала, переміг шеф? Це ж я. Алілуя. Ну що там, дорогенька, що ти хочеш на цей раз? Одну хвилину. Готово. Я хочу бургер. Бургер? Ну це дуже легко для мене. Фастфуд? Але це не корисно. Клас! Ти звернулась за адресою. Для такого випадку я маю коробку відмінних пончиків. Їх можна використовувати замість булочок і готувати нічого не треба. Розрізаємо пончики навпіл, зверху покласти шоколадку. Ну от, виходить. Щось нерівне. Ну нічого, зараз швиденько підрівняємо. От тепер ідеально. Зверху покладу мармеладки і полью шоколадним сиропом. Я вже й сама наїлася. О, це просто цукрова бомба. Звичайно ж, мої бургери будуть самими кращими. Я візьму 3 кунжутні булочки різних кольорів і розріжу їх на частини. Потім на сковорідку кладемо грудочку свіжого м'яса і притискаємо його лопаткою. Ідеальна форма готова. Котлетка підсмажилася, викладаємо її на булочку. Далі на кожну з наших котлеток покладемо шматочок помідора. А потім нам знадобиться ніжний сир прямо із Франції. Трохи томатного соусу і розкішні міні-бургери готові. Ой, а як вам моя булочка, шеф? Це неймовірно мило. Дякую, я теж так вважаю. Всередину я покладу хрумкий свіжий салатик і котлетку у формі сердечка. Що не кажіть, а готувати треба з любов'ю. Огірки, помідори і накриваємо другою половинкою булочки. Ой, Люба, вже досить, достатньо. Так, точно. Та-дам! Готово.
Ого, яка краса! Цей бургер виглядає шалено. Хоча зблизька не так вже й круто. Весь шоколад витік і все торчить. Ні, я це не буду їсти. А ось ці міні-бургери дуже симпатичні. Той, хто здогадався приготувати не один, а цілих три, справжній геній. Як смачно! Мені подобається. Ходімо далі. Ой, який милий бургер! Одразу видно, що його готувала бабуся. Отак, він і такий милий, а ще й неймовірно смачний. Бабуся, ти перемогла. Я? Боже мій! Велике дякую, дитинко. Для бабусі це краща винагорода. Всім привіт! Ви потрапили на кулінарний челендж. І що хоче малятко Джес? Ого, пончик. Ну що ж, давайте ж скоріше почнемо готувати. А я знаю, що треба робити. Беремо апарат для пончиків, а потім заливаємо туди смачне кольорове тісто. Закриваємо, відкриваємо і вуаля! Неймовірний аромат. Бабуся, а ви що зібрались робити? Я приготую пончики з яблука. Це буде і смачно, і корисно. Занурюємо шматочок яблука на шпажці в тісто, а потім кладемо в олію. Далі смажимо пару хвилин і все занурюємо в молочний шоколад. Ну і, звичайно, треба не забути про кольорове посипання. Це ж все-таки пончик. Гарно, корисно, смачно. Як апетитно. Щас і тобі почати готувати. Так, бабуся. Ну що, у мене вже є одна класна ідея. Я зроблю пончик з райдужних мармеладних смужок. У мене немає глазурі, але є взбиті вершки. А тепер посипка. І це будуть цукерки Ньордс. Як же круто! Яскраво, гарно та смачно. Я навіть сама перекусити встигну. Ой, ви нічого не бачили. Ну, а я планую зробити з цих крутих райдужних пончиків гусеницю. Не сумніваюсь, що Джейс оцінить моє рішення. Ви тільки подивіться на це диво. Можна відправляти на дегустацію. Та-дам! О, пробачте, бабуся. Бабуся, все нормально. Смачного, Джес. Ой, яке все прикольне. Хочу почати з цієї райдужної гусениці. А-мам-мам-мам. Як смачно. Хочу з'їсти все-все-все. Я встигла нагуляти апетит.
Коротше, мені сподобалось. Ходімо далі. Спробуємо ось цей дивний пончик. О, так це яблуко. Дуже оригінально. О, який райдужний симпатяшка. Спробуємо. Відкусити непросто, але я це зроблю. Ой, смакота. Мармеладки я просто обожнюю. Ема, твій пончик перемагає. Що? Не можу повірити. Я реально виграла. Хто краще всіх? Я. А на цей раз малятко Джес хоче жуйку Хуба-Буба. Цікаво. Ну і що, ви готові? Бачу, що Ема точно знає, що буде робити. Так, я знаю. До мене прийшла просто геніальна думка. Я візьму купу різних жуйок і з'єднаю їх в одну. Це буде супер-пупер жуйка з усіма смаками. Так, Джес точно буде в захваті. Усі жуйки на місці. Тепер треба все гарненько перемішати. А потім відправити у мікрохвильовку, щоб вони розплавились. Бабуся шеф, я дуже крута. Ви не зможете мене переплюнути. Чого це? До мене також прийшла класна думка. Я зроблю для малечі Джес медове желе. Упевнена, що Джес дуже сподобається. От і все, треба тільки заморозити. Що? Медове що? Шеф, а ви то ще нічого не приготували? А, так, поки що нічого, бо я виношував геніальний план. І так, ви навіть уявити собі не можете, яка страва вас чекає. Це буде нереально смачна жувальна вата. І якщо Джес хоче хуба-бубу, то вата буде саме цієї жуйки. Ви тільки подивіться, як гарно у мене вийшло. Бабуся киш, киш-киш. Всі ці солодощі такі шкідливі, краще готувати щось натуральне. У мене все готово. У мене майже готово. Залишилось тільки перелити у форму і зачекати, поки застигне. Ось так. Моя величезна жуйка готова. Джес, швидше спробуй. Вау, як чудово виглядає. Почну от із цього. Ого, це желе? Прикольно. Я його обожнюю. Дуже смачно. Надую бульбашку. Кумедно. Бабуся, ти молодець. Ось так, шеф. Я молодець. Так, тепер спробуємо солодку вату від шефа. Нічого собі, вона із жуйки. Я вперше таке куштую. І бульбашка вийшла велика. Шеф також молодець. Так, я також молодець. Нічого собі, яку велику жуйку зробила Ема. Я просто повинна з'їсти її всю. Вона дуже смачна. Смакота. А тепер надуваємо бульбашку. Яка велика. Ауч. Вау, круто! Ема, ти найкраща. Так, я знову всіх перемогла. Ура!
На цей раз я хочу попкорн. Приготуєте? Ну, звичайно, приготуємо. Ого! Я вже почав, Джес. У мене є крутий апарат, котрий перетворює всі зерна кукурудзи в попкорн. Попкорн виходить смачним, але я, звісно ж, його покращу. Для цього мені знадобиться маршмеллоу, котре потрібно розплавити. І я це зроблю за допомогою перця чилі. От і все. Швидко та ефектно. Тепер перемішуємо попкорн і маршмеллоу і зліпимо мисочку. Так, вам не почулось. Мисочку з попкорну заповнюємо різними шоколадками і зверху поливаємо шоколадним сиропом. Мій шедевр готовий. Попкорн готується дуже просто. Треба лише пересипати кукурудзяні зерна у фольгу. І гадаю, чим більше, тим краще. Потім все гарненько закриваємо, вмикаємо плиту і чекаємо. Оце я кулінар. Бабуся, а як твої справи? Знаєш що, Ема, до мене прийшла чудова ідея. Я хочу зробити для своєї онучки карамельний попкорн. Для цього потрібно розплавити карамельки, а потім додати до них кукурудзяні зерна. От і все. Виходить смачний і ароматний карамельний попкорн. Перекладаємо все в миску і поливаємо зверху полуничним сиропом. Здається, виглядає дуже апетитно. Ема, що відбувається? Все під контролем. Хоча кого я обманюю? Ні, нічого не під контролем. А, як багато попкорну. Так, мабуть, не треба було класти так багато кукурузних зерен. Що ж, сподіваюсь, Джес дуже голодна. Це виглядає цікаво, а це дивно. Добре, спробую. Іу, не смачно, мені не подобається. А що у нас тут? О, карамельний попкорн. Ось це інша справа. Так, смакота. А це що таке? Миска зроблена з попкорну і купа шоколаду. Ось це крутота. Шеф, ти перемагаєш. Так, ну нарешті. Я завжди знав, що я кращий. А тепер я хочу морозиво. Постарайтесь зробити його дуже смачним. Морозиво? Треба поміркувати. О, знаю, знаю. Я зроблю морозиво улюбленої газовки Джес. Треба тільки додати більше Skittles. Чудово! Ставимо паличку і йдемо заморожувати. Я буду в своєму стилі. Приготую дещо корисне. Фруктовий лід із свіжих фруктів. Кладемо їх в блендер по черзі і перемішуємо. Таким чином у мене вийде фруктовий лід з різними смаками.
А тепер треба все заморозити. Спрей миттєвої заморозки мені в цьому допоможе. Чудово! Вийшло яскраво і смачно. Отак, мої улюблені вафельні ріжки. Бабуся, як вам? Не подобається? Та ви що? Яке морозиво без вафельного ріжка? Саме в них я й покладу своє морозиво. Гарно, апетитно і на будь-який смак. Це ще що? Це мій фруктовий лід, котрий не виходить витягти з пляшки. Ну що ж, тоді треба розпилити пляшку за допомогою бензопили. Так, це було чудове рішення. От і все. Фруктовий лід з газовки і цукерок. Смачного! Вау, як здорово! А це що таке? Ой, яке важке! Смачно. О, ні. Ну як же так? Розбилось. Я навіть не встигла насолодитись. Добре, тепер спробуємо ось це. Дивіться, яке велике морозиво у мене вийшло. Так, навіть дуже смачно. Мені подобається. Так, ще у мене лишилося морозиво від бабусі. Ого, який смачний фруктовий лід. Ням-ням-ням. Бабуся, ти найкраща. Однозначно перемога. Перемога за мною. Ура!